Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Крістал Пелас Олівера Гласнера у себе вдома команда приймала Челсі Енцо Марески один один, мої любі друзі, бойова нічия. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. три чотири два один стартова розстановка у господарів, Дін Хендерсон у воротах, Лакруа, Геї, Річардс, трійки захисників, Дукуре, Лерма півзахисники, Мітчелл, Мехія по флангах, Сара, Езе центральні атакувальні півзахисники та Матета у нападі. Це стартова розстановка Крістал Пелас. Друзі, Челсі чотири два три один стартова розстановка у лондонців, Робін Санчес у воротах, Лівай Колвіл, Ачимпонг центральні захисники, пара центральних захисників, Малі Гюсто, Марк Кукурелья по флангах, Мойзес Кайседо, Енцо Фернандес центральні опорні півзахисники, Кол Палмер центральний атакувальний півзахисник, Педру Нету, Джейдон Санчо по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі. Друзі, якщо казати про сам матч, то в принципі Челсі з перших же секунд підопічні Енцо Марески захопили ініціативу. Челсі м'ячем більше володів на початку матчу. Ну і вже на чотирнадцятій хвилині Кол Палмер рахунок у матчі відкриває, Джейдон Санчо стає автором результативної дії. Джейдон дуже здорово підключився по лівому флангу, віддав проникливу передачу на Кола Палмера. Кол зайшов у штрафний майданчик, дуже здорово розібрався Кол Палмер в ситуації, пробиває Кол в дальній кут та відкриває рахунок у поєдинку на чотирнадцятій хвилині. Після того, як Челсі рахунок відкрив, в принципі, Челсі гру, я вважаю, контролював. Перші хвилин тридцять-тридцять п'ять повністю, я вважаю, були за Челсі. Там ще буде супершанс у Кола Палмера, коли Педро Нето на швидкості зайде у штрафний майданчик, простріле, прострілить португалець, але Кол Палмер, ну, скажімо так, не влучив просто-напросто по м'ячу. Трішки не встиг Кол Палмер. Ось, у Челсі були хороші моменти. У Нікласа Джексона був хороший момент, коли Ніклас дуже здорово вийшов на ударну позицію. На замасі дуже здорово прибрав Лакруа, дуже здорово пробивав зовнішньою стороною стопи, але не влучив у площину воріт. Але під кінець тайму і у Крістал Пелеса пішли непогані моменти, у Езе був супер шанс, щоб забити. Ось, і справді Пелес активізувався наприкінці матчу, і команда Олівера Гласнера мала абсолютно всі шанси, щоб рахунок у матчі зрівняти, але в кінці кінців перший тайм завершиться перевагою Челсі. Другий тайм, в принципі, також Крістал Пелес непогано розпочав, але в цілому Челсі, ну, скажімо так, все одно було таке відчуття, що Челсі все-таки гру контролює. Хороший, хороший там був шанс у Енцо Фернандеса.
Щоб забити. Ну, тобто біди нічого, знаєте, не передвіщає. Біди, до речі, Маргію там ще вийде у Челсі, Маргію поміняє Джексона, Ноні Мадуеке ще вийде. Енернкеті і Камана вийдуть у Крістал Пелес. А Крістал Пелес рахунок то зрівняє. На вісімдесят другій хвилині дуже здорово взагалі-то перехопили м'яч господарів в центрі поля Езе. Дуже здорово знайшов вільного Матета. Матета замкнув простріл Езе та переправив м'яч з близької відстані у сітку воріт Робіна Санчеса. один один Крістал Пелес рахунок у матчі зрівнює. Господарі після того, як рахунок зрівняли, знову, в принципі, відійшли на свій, на свою половину поля. Челсі намагався вирвати перемогу, але в кінці кінців Челсі не вдалося це зробити, і Крістал Пелес бере дуже важливі залікові бали для себе. Друзі, якщо взагалі подивитися статистику, то у Челсі п'ятнадцять ударів і один удар в площину, і це єдиний удар в площину був та й гольовим. У Крістал Пелес тринадцять ударів, але шість ударів в площину, тридцять сім шістдесят три контроль, перевага у Челсі шість шість за кутовими. Друзі, якщо брати гольові нагоди, то у Крістал Пелес тут також була перевага два один, дві гольові нагоди в господарів, одна гольова нагода упущена, у Челсі була одна гольова нагода і вона була реалізована. триста тридцять п'ять передач в цілому зробили футболісти Крістал Пелас, двісті п'ятдесят чотири передачі з них були точними та сімдесят п'ять відсотків точність передач, п'ятсот шістдесят п'ять пасів у Челсі, чотириста вісімдесят шість були точними, ну і вісімдесят шість відсотків точність передач, два нуль за офсайдами. З тринадцяти ударів шість ударів в площину, два удара повз ворота та п'ять ударів заблоковані були. У Челсі з п'ятнадцяти ударів один удар в площину, десять ударів повз ворота, чотири удари заблоковані були. По успішних е- відборах е- краще був Крістал Пелас. шістнадцять успішних відборів у Крістал Пелас, шістдесят один відсоток успішності, у Челсі їх було п'ять, це сорок один відсоток успішності, п'ять сейвів Робіна Санчеса, жодного сейву ВРТ Пелас, двадцять один тринадцять по винісі м'яча, сім сім за перехопленнями, ну і дванадцять порушень правил. У Челсі дві жовті картки, у Крістал Пелас дев'ять порушень правил, жодної жовтої картки не було. А найкращого футболіста матчу, знаєте, друзі, я оберу е, найкращого футболіста Мехію, футболіста Крістал Пелас. І справді він мені дуже сильно сподобався. Він, по-перше, боротьбу то свою вигравав дуже часто. Ну і плюс був дуже активний. Да, він не забив, він не віддав жодної гольової передачі, але неймовірний об'єм роботи. І мені він насправді дуже сильно сподобався. Я саме його оберу найкращим футболіста матчу. Джейдена Санчо я би виділив, би Джейден хороший матч провів. Кол Палмер непоганий матч провів. Ось, але я все-таки Мехію беру найкращого футболіста матчу. Якщо, друзі, підводити якийсь підсумок, цього матчу, да? То, в принципі, я вважаю, що рахунок справедливий. Все-таки я вважаю, що Крістал Пелес на поразку все-таки не награв. Да, Челсі був ближче, але все одно Пелес не награв на поразку уж точно. І команда Олівера Гласнера бере залікові бали. А Челсі залишається четвертим. В будь-якому випадку Челсі тут залишиться. тридцять шість залікових пункта у Челсі, шоста нічия, тридцять дев'ять забитих м'яча, двадцять чотири м'яча пропущено, плюс п'ятнадцять різниці забитих та пропущених у лондонців. Крістал Пелес набирає свій двадцять перший заліковий пункт. Команда Олівера Гласнера на п'ятнадцятій позиції зараз знаходиться. Ну що ж, друзі, Крістал Пелес Челсі один один. Якщо у вас є, друзі, бажання, напишіть свої враження по цьому матчу в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.